Вітаю на цій ранковій йога-практиці Привітання Сонцю. Давайте вшануємо цей день з приємним пробудженням. Встаньте на початок килима і спочатку почнемо з розігріву суглобів. Поставимо стопи разом і на наступному вдосі починаємо піднімати та опускати п'яти. Тим часом давайте переплетемо пальчики рук і зробимо кругові рухи зап'ястями в одну сторону і потім плавно в іншу. Увагою перебуваємо в тілі. Відпускаємо і стряхуємо ручки. На наступному вдосі піднімаємо руки вгору, плечі вниз. Охоплюємо великим та вказівним пальцем праве зап'ястя і на видиху робимо нахил вліво. Вдих тут. На видиху відпускаємо. Вдих, ручки вгору і тепер охоплюємо ліве зап'ястя. І на видиху нахиляємося вправо. Вдих, приємно витягуємо ліву сторону тіла, плечі від вух. На видиху відпускаємо. Вдих, ручками тягнемося вгору. На видиху розводимо руки в сторону, долоні на себе і уявляємо, як розводимо руками стіни. М'язи рук активні. Дихаємо тут, вдих і видих. Вдих, видих, вдих. І тепер починаємо прокручувати плечі вперед та назад і долонями ніби вкручуємо лампочку. Дихаємо вільно, вдих і видих. Вдих, видих. І відпускаємо, струшуємо ручки. На вдиху витягуємося маківкою вгору. На видиху повертаємо підборіддя вправо до плеча. Робимо вдих тут. На видиху плавно переводимо підборіддя до грудей і вліво. Вдих. На видиху м'яко починаємо круговий рух шиєю. Усвідомлено відчуваємо кожен рух. Вся увага в тілі. Плавно в іншу сторону. І відпускаємо. З наступним вдихом витягуємо долоні обличчям вверх і переплітаємо пальці рук.
З видихом ручки вперед, округлюємо спину, вдих вгору. Видих, округлюємося підборіддя до грудей, вдих вгору. Видих і вдих. І тепер приплітаємо ручки за спиною, пальцями тягнемося до килима, відкриваємо грудний, грудним тягнемося вгору. І відпускаємо. Ставимо долоні на талію і починаємо робити круговий рух стегнами. Плавно рухаємося, усвідомлено вдих. На видиху в іншу сторону. Вдих, долоні на стегна, прогинаємося, дивимося вгору, видих, округлюємо спинку, підборіддя до грудей. Вдих, прогинаємося, видих, округлюємо таз, підкручуємо. Вдих, прогинаємось, дивимося вверх, видих, округлюємось. Вдих і видих. І плавно відпускаємо, піднімаємось. Ставимо стопи на ширині тазу, на вдиху підтягуємо коліно до грудей, на видиху відкриваємо коліно в сторону. Опускаємо ніжку і робимо те ж саме з іншою. Вдих, коліно до грудей. На видиху відкриваємо коліно в сторону, розкриваємо таз. Стряхуємо долоні та стопи. І тепер давайте почнемо привітання сонцю. Підійдіть до початку килима поза гори. Великі пальці разом, підкрутіть куприк вниз, нижня частина живота до себе, плечі вниз, маківкою тягнемось до неба. Долоні розгорнуті вперед і заплющуємо очі тут. Уявіть, що на вдиху ви витягуєте хребет, а на видиху стопами заземлюєтесь. Відчуйте своє тіло, відчуйте цей момент, вдих і видих. З наступним вдихом розплющуємо очі, руки витягуємо догори, дивимося вверх, видих, нахил вниз. Можна зігнути коліна, живіт до стегон. Вдих, витягуємось вперед, долоні можна поставити на щиколотки або перед собою. Видих, крокуємо лівою ногою назад. Дивимось вперед, прогинаємось. Вдих, крокуємо в планку. Видих, опускаємо коліна, грудний, підборіддя. Вдих, кладемо стегно, стопи розставляємо, кобра. Видих, відштовхуємось назад у собаку мордою вниз. Вдих, підкручуємо таз вгору, можна зігнути коліна. Видих, пупок до спини.
Вдих, дивимося перед собою, крокуємо правою ногою. Дивимось вгору. Видих, задня нога вперед, нахил вниз, живіт до стегон. Вдих, ростемо вгору, витягуємо ручки. На видиху долоні до грудей. Вдих, ручки вгору. Видих, нахил вниз, живіт до стегон. Вдих, витягуємо спинку, маківкою тягнемось вперед. Видих, крокуємо правою ногою назад. Дивимося вгору, прогинаємось. Вдих, крок назад в планку. Видих, коліна, грудний підборіддя. Вдих, кобра, лікті до себе, плечі вниз. Видих, собака мордою вниз. Вдих, лопатки в сторону. Видих, таз направляємо вверх, п'яти вниз. На вдиху дивимося вперед. Крокуємо лівою ногою вперед, дивимося вгору. На видиху нахил вниз. Вдих, зростаємо вгору, витягуємося. На видиху долоні разом та до грудей. Це перший цикл. І почнемо другий вдих, ручки вгору. Видих, нахиляємося вниз. Вдих, рівна спинка, ручки перед собою або на щиколотки, видих, лівою ногою крокуємо назад, дивимося вгору. Вдих, планка. Видих, коліна, грудний та підборіддя. Вдих, кобра або собака мордою вверх. Видих, відштовхуємося, собака мордою вниз. Плечі від вух. Вдих, дихаємо ребрами, видих, пупок до спини. Вдих, дивимося вперед, правою ножкою крокуємо вперед. Видих, нахил вниз. Вдих, ручками вгору, видих, долоні до грудей. Вдих, витягуємось, видих, нахил вниз. Вдих, рівна спинка. Видих, правою ніжкою крокуємо назад, дивимося вгору. Вдих, планка. Видих, можна з колінами або без чатуранга. Згинаємо лікті 90 градусів. Вдих, собака мордою вверх. І на видиху собака мордою вниз. Дихаємо вільно, вдих і видих.
Вдих, дивимось вперед, крокуємо лівою ніжкою вперед, прогинаємось, дивимось вгору, на видиху крокуємо у нахил вниз. Вдих, ростемо вгору, видих, долоні до грудей. Вдих, руки вгору, видих, нахил вниз. Вдих, тягнемося маківкою вперед, рівна спинка. Видих, крокуємо лівою ногою, дивимось вгору, вдих. Вдих, крокуємо в планку. Видих, чатуранга з колінами або без. Вдих, собака мордою вверх, плечі вниз. Видих, собака мордою вниз. Вдих, лопатки в сторону. Видих, п'ятками тягнемося до килима, коліна можна зігнути. Вдих, дивимось вперед, права ніжка вперед, дивимось вгору. Видих, крокуємо нахил вниз. Вдих, ростемо вгору, ручки вгору, видих, долоні до грудей. Вдих, руки вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, рівна спинка. Видих, права ніжка назад, дивимося вгору, прогинаємось. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, відштовхуємося, собака мордою вниз. Вдих тут, таз підкручуємо вверх. Видих, пупок до спини. Вдих, дивимося вперед, крокуємо ліву ніжку вперед, прогинаємося, дивимось вгору, видих, нахил вниз. Вдих, зростаємо вгору, видих, долоні до грудей, тадасана. Вдих, ручки вгору, видих, уттанасана, нахил вниз. Вдих, рівна спинка. Видих, крокуємо лівою ніжкою назад, дивимось вгору. Вдих, планка. Видих, чатуранга, дандасана. Вдих, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз. Лопатки в сторону. Вдих. І плавний видих. Вдих, дивимось вперед, ліва ніжка вперед. Дивимось вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, зростаємо вверх, ручки вгору, видих.
Ручки до грудей. Вдих, руки вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, рівна спинка. Видих правою ніжкою назад. Дивимось вгору. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз. Адха Мукха Шванасана. Дихаємо тут вдих і видих. Вдих, крокуємо лівою ніжкою вперед, дивимось вгору. Видих, нахил вниз. Живіт до стегон. Вдих, зростаємо ручками вгору. Видих, долоні до грудей. Вдих, руки вгору, видих, нахил. Вдих, рівна спинка. Видих лівою ніжкою назад. Дивимося вгору. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз. Вдих. І видих. Вдих, дивимось перед собою, ставимо праву ніжку вперед, дивимось вгору. Видих, нахил вниз, живіт до стегон. Вдих, зростаємо, ручками вгору тягнемось і на видиху долоні до грудей. Вдих, руки вгору, видих, нахил вниз. Вдих, рівна спинка. Видих, правою ніжкою назад. Дивимось вгору. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, відштовхуємося, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз. Вдих тут. І видих. Вдих, дивимось перед собою, правою ніжкою крокуємо вперед, дивимось вверх. На видиху нахил вниз. Вдих, ручками вгору, видих, долоні до грудей. А тепер давайте заплющимо очі, відчуємо своє тіло, свій стан, енергію в тілі. Поспостерігайте за станом в умі та в тілі. Відчуйте цей потік енергії, який ми запустили. Відчуйте своє дихання, цей момент. Відчуйте спокій.
Подякуйте собі, що знайшли час для себе, для свого тіла та цієї практиці. Подякуйте своє гарне тіло за його силу і витримку. І давайте подякуємо Всесвіту за можливість і час, який ми маємо для себе. Я щиро дякую вам, що приєднались до цієї практики. Бажаю чудового дня. Намасте!